Слава Ісусу Христу! Відразу хочу зачитати місце із Святого Письма, Слова Божого, яке записано у Євангелія від Івана, 6 розділ, 27 віршик. Євангелія від Івана, 6 розділ, 27 віршик. Він говорить так. «Працюйте не заради їжі земної, що гине, а заради їжі, що ніколи не псується, і дає вічне життя, їжі, яку дасть вам Син людський». Практично на всіх сторінках Слова Божого ми знайдемо інформацію, яка говорить про важливі речі для нашого життя. Вона – це слово, яке потрапляє в корінь, в серце наше. Воно не для того, щоб лікувати симптоми, а щоби зарадити, щоби людина не померла, а говорить про цінності, важливі речі, які змінюють із середини нас з вами. Це не просто слово, це то, що дійсно діє. І ці віршики спрямовують нас до того, щоб ми більше, більше пізнавали Христа, більше пізнавали то, що Він зробив заради нас. І цей віршик говорить про те, щоб ми старались саме про важливі речі, щоб ми не відволікались на якийсь оту суєту, матеріальний цей світ. Так? Він важливий, тому що ми в ньому живемо, але є набагато важливіші речі. І здавалось, ми все розуміємо, все прекрасно знаємо, і цей віршик нам дуже знайомий, але на практиці воно завжди десь не так, як би ми хотілося. І я маю такий досить кумедний приклад. Це, не знаю, чи це правдива історія, але вона досить повчальна. Це сталося на воскресній школі. Вчитель задає питання ученикам своїм і каже, що то таке коричневе з пухнастим хвостиком, їсть орішки і пригає по деревах. І діти тянуть руку, всі так разом. І вони кажуть, ми знаємо правильну відповідь. Це Ісус Христос, але дуже на білочку похоже. Знаєте, воно в нашому житті так само. Вроді знаємо правильні відповіді, знаємо, як поступити, а на самому ділі поступаємо якось інакше. Сьогодні би хотів говорити про те, що тема, про яку я хотів говорити, це «Ідучи за Христом із хибним спонуканням». Чому я йду за Христом? Чи дійсно оцей віршик, який ми прочитали, що я піклуюсь про головні речі, я піклуюсь про те, що важливо, чи я просто йду, тому що хочу отримати якісь благословення від свого Господа?
Давайте сьогодні разом провіримо, чому я йду за Христом. Тому що Христос моя цінність, чи я йду за Ним тому, що Він мене благословляє в цьому житті. Щоб краще зрозуміти цей віршик, який я вирвав з контексту, нам потрібно прочитати весь уривок, про що це було, що саме контекст нам говорить, що це була за подія, чому Ісус Христос говорить ці слова. Історія нам дуже знайома, це історія про 5 хлібин і 2 рибини. Це коли Ісус Христос нагодував натовп численності 5 тисяч. І давайте попробуємо, уявіть себе на місці цих людей. От ви там разом з цими 5 тисячами сидите, і от знайшлась людина. Знайшлась людина, яка може задовольнити ваші проблеми. Вона може нагодувати вас, вона може зробити чудо, вона може і зцілити. І зрозуміло, що я би теж пішов за цією людиною. Адже ось він Месія, який прийшов, як ми його довго чекали. Він скоро стане царем, він визволить нас, він задовольнить всі наші проблеми. І ми не будемо потребувати, ми станемо, можливо, якимись прем'єр-міністрами, або, можливо, займемо якісь такі посади, і у нас не буде ніякої нужди. І, звичайно, багато людей послідувало за ним. Ми знаємо цю історію, але потім Христос удаляється від них, і вони знаходять його, вони обходять все озеро, обходять, і, здавалось би, які віруючі люди, вони стільки зусиль прилагають, вони просто йдуть, стільки от часу треба було зайняти, щоб піти і знайти Христа. І здавалось, на перший погляд, це справжні послідовники. Вони йдуть за ним, вони прикладають зусилля, вони терплять якісь, можливо, незручності. Да? Але вони знаходять, і Христос їм каже такі слова. Дивіться, що Він каже. Євангелія від Івана, 6 розділ, з 25 і нижче ми будемо читати. Трошки великий текст, але він досить нам гарно покаже, в чому була суть. Знайшовши Ісуса, на іншому березі озера учні запитали: «Вчителю, коли ти прибув сюди?» Івана, 6 розділ, 25 віршик, з 25. Ісус мовив у відповідь: «Істину кажу вам, ви шукаєте мене не тому, що побачили чудесні знамення, а через те, що їли хліб і наїлись досхочу. Працюйте не заради їжі земної, що гине, а заради їжі, що ніколи не псується і дає вічне життя, їжу, яку дасть вам Син людський, адже прихильністю своєю відзначив його Бог Отець». Тоді вони знову запитали його, з чого ми маємо побачити, аби зробити те, що Бог бажає? І відповів Ісус: це Бог бажає, вірте тому, кого Він послав. Люди сказали: яке чудо здійсниш, щоб ми побачили і повірили тобі, що ти зробиш? Наші пращури їли манну небесну в пустелі, як про це написано у Святому Писанні. Він послав їм хліб з небес, щоб вони їли. Ісус їм відповів: істину кажу вам, не Мойсей послав вам хліб з небес, це Отець мій дає вам справжній хліб з небес. Адже хліб Божий – це той, хто сходить з небес і дарує життя світові. Господи, дай же нам того хліба зараз і завжди давай нам надалі, сказали вони.
Ісус відповів: «Я і є той хліб, що дарує життя. Хто до мене приходить, ніколи не буде голодний. Хто вірить у мене, той ніколи не буде спраглий. Я раніше казав вам, що бачите ви мене, але й досі не вірите». Із 47-го віршика. «Істину кажу вам, хто вірить, той має вічне життя. І я той хліб, що дає життя. Ваші пращури їли манну небесну в пустелі, але вони вмерли. Я ж той хліб, що йде з небес, а кожний, хто їсть його, той не помре ніколи. Я хліб живий, що зійшов з небес. І хто скуштує цього хліба, той житиме вічно. Хліб, що я дарую, тіло моє, що віддаю за життя світу». Тоді юдеї почали сперечатись поміж собою, кажучи, як він може дати нам своє тіло, щоб ми його їли? А Ісус їм на те відповів: істину кажу вам, поки не покуштуєте тіла Сина Людського і не вип'єте крові Його, не матимете справжнього життя в собі. Той, хто їсть тіло моє і п'є кров мою, має вічне життя, і я воскрешу того в останній день. Тіло моє – то істинна їжа, а кров моя – істинний напій. То хто їсть тіло моє і п'є кров мою, лишається в мені, а я в ньому. Як Отець живий мене послав, і я живу Отцем своїм, так само і той, хто їсть тіло моє, житиме мною. Ось що це за хліб, що з неба зійшов. Це не так, як пращури ваші, котрі їли манну небесну і повмирали. Той же, хто їстиме цей хліб, житиме вічно. Все це Ісус говорив, навчаючи в синагозі в Капернаумі. Потім він ще говорить слово про вічне життя, і 66-й віршик говорить так. Після цього багато хто з його учнів повернулись назад і більше не йшли за ним. Тоді Ісус запитав у 12 апостолів: невже і ви теж хочете покинути мене? У відповідь йому Симон Петро сказав: Господи, до кого ж ми підемо? Ти маєш слова, що приносять вічне життя. Ми повірили в Тебе, ми знаємо, що Ти Божий святий. Амінь. З цієї всієї історії ми бачимо, що Ісус відкриває людям план спасіння, хто такий хліб, чого вони чекали і для чого прийшов Христос. І в цьому уривку ми можемо сміло і чітко виявити дві групи людей. Перша група людей – це ті, що не зрозуміли, що Христос говорить, і то, що Він Месія, і не вірять в те, що Він є, то, що Він говорив. А друга група людей – це ті, що не зрозуміли, але повірили в те, що Він Месія, і в те, що Він говорить. Дві групи вони одинакові, вони не зрозуміли. Дух Святий потім їм відкриває, ми бачимо в Святому Писанні, апостоли відкривають, пояснюють нам цей весь принцип. Але в той час вони ніхто не зрозумів. Але одні вірять, а другі ні. До якої сьогодні я себе групи відношу? Можливо, я слідую за Христом, але чи вірю я то, що Він говорить? Чи, можливо, мені не підходить сьогодні? Можливо, в мене дуже багато в житті незрозумілостей.
Проаналізувавши першу групу, ми можемо чітко сказати, що вчення Христа не умістилось в головах людей. І вони просто взяли і розвернулись. Це було занадто для них. Це щось було щось незрозуміло. Ми не можемо це слухати. Я не можу більше тут бути. Я просто розвертаюсь і ухожу. Як часто в нашому житті буває похоже. Я не розумію, чому мій брат чи сестра так себе поводить. Хіба це личить християнам? І я краще зміню, можливо, церкву. Можливо, ми не змінюємо, але в серці десь воно так, скільки треба терпіння проявляти. Я не розумію, можливо, сьогодні ми прийшли в собрання, да? Чому не можна налаштувати там якусь апаратуру, воно нас так роздратувало. І до брата вже нема любові. Це мені не підходить, це мене не влаштовує. Я не розумію, можливо, я служитель якийсь. Я тут задержався, і потім на каву чай я спускаюсь, а мені нічого не вистачило. І думаєш, ну як, радість втратив, я ж вроді стараюсь. Я спеціально вибрав ці такі приклади, які дуже близькі для нас, щоб зрозуміти, що якщо сьогодні моїм слідуванням за Христом я втрачаю якісь плоди духа, любов до брата, радість, мир, то це говорить про те, що я йду за Христом лише тоді, коли це мені підходить. Коли мене влаштовує. Але є речі, які мені не влаштовують. Я цього не розумію, і я далі не можу йти за ним. Друга категорія людей, в них так само випробування, так само багато незрозумілостей. Але вони вірять в Ісуса Христа. Ісус Христос – це центр всього, всього їхнього життя. Вони розуміють, що Ісус Христос – це там, де є мир, там, де є любов, там, де є спокій. І неважливо, що сьогодні відбувається навколо мене, в мене є Ісус Христос. Я не розумію, чому так довго затягнулася війна. Але я вірю, що Христос в любу секунду може змінити це все. Я не розумію, чому мій брат чи сестра так поступає, але я вірю, що Бог в силі змінити брата чи сестру. І я поможу в цьому. Я буду співучасником Божої роботи. Я послужу брату чи сестру. Якщо ми звернемо увагу, євангелист Іван в цьому розділі, він говорить, не просто Бог зробив чудеса, він зробив чудесне знамення, знак. Він показав якийсь знак.
Всі наші благословіння, які Бог нам сьогодні посилає, можливо, уют, тепло, що ми чуємо, у нас є мікрофони, це лише знаки. Це лише прообрази того, що нас чекає. Це не головна ціль, для чого Він нас викупив. Це не головна ціль, для чого Він сюди приходив. Представте собі, що ви подорожуєте, і у вас є ціль попасти в якесь місце. І ви їдете на машині, на автівці, і бачите знак 200 кілометрів до цього місця, до якого ви хочете потрапити. Ви ж не зупиняєтесь біля цього знака. Ви не розкладаєте там свої речі, ви не будуєте там будинок. Ні, ви радуєтесь, що ви на правильному шляху. Сьогодні наші благословіння, сьогодні наші оці це знаки, що Бог з нами, Бог нас благословляє. І якщо їх не буде, я вірю, що Христос веде мене. Я вірю, що те, що Він написав, те, що Він залишив Словом Божому, це правда. І Він здійснить це, що Він пообіцяв. Навіть якщо цього знака не бачу, навіть якщо ці матеріальні блага, вони відсутні. Якщо моє сьогодні серце не сповнене подяки для Бога, якщо в мене нема спокою, миру, любов до брата, тому що нас щось розшатало, оці незрозумілі речі, які відбуваються в нашому житті, які ми не можемо пояснити. І в нас нема любові, радості, миру в серці. Це говорить про те, що я слідую за Христом з хибними спонуканнями. Я йду за Христом, тому що хочу Христове, а не хочу бути з Христом. Напевно, сама більша боротьба християн – це боротьба між духовним і матеріальним. Весь світ говорить про те, що це матеріальне – це то все, що тобі потрібно. Успіх в житті, матеріальні блага – це все вічно. І деколи дивишся на людей і думаєш, що люди планують жити тут вічно. Але Біблія, вона неодноразово нам показує, що це все минає, воно все пройде. Матеріальні блага, вони не вічні. Євангелист Іоанн в першому своєму післанні говорить в другому розділі, 17 вірші, такі слова. 1 Іоанна 2,17. Цей світ проминає разом з усіма своїми спокусами, а хто виконує волю Божу, той живе вічно. 2 Коринтянам, 4 розділ, 16 віршик, говорить так. Ось чому ми не впадаємо у відчай, навіть якщо зовні ми старіємо і слабшаємо, проте внутрішньо ми щодня оновлюємося. Світ говорить, що матеріальний хліб – це єдиний хліб, але Біблія говорить, що це неправда. Але Бог, Лука, Євангелист Лука говорить в 12 розділі 20 віршик такі слова. Але Бог сказав йому: нерозумний чоловіче, цієї ночі ти втратиш своє життя. Кому дістанеться добро, що ти надбав?
Бачимо, що Біблія говорить, що успіх в житті не вимірюється тим, скільки ти здобув матеріально. Матфія, Євангелист Матфій, в 16 розділі, 26 віршик говорить, яка користь людині від того, що вона здобуде весь світ, але занапастить душу свою, бо що може людина віддати, щоб викупити свою душу? Нічого. Ми бачимо, що сенс життя не в матеріальному. Біблія це неоднократно говорить. Євангелія від Іоанна, 4 розділ, 15 віршик, говорить так. «І звернувся Ісус до всіх присутніх: пильнуйте себе, остерігайтесь зжерливості, бо не наслідуватиме людина життя від майна свого». Здавалося, якщо не в матеріальному, то в чому сенс? Для чого? Для чого прийшов Христос? Важливо те, що Христос прийшов в цей світ. І в нього була одна місія – примирити нас з Отцем. Це була велика проблема, це велика пропасть. Знаєте, в цьому світі ця проблема, вона так змазалась за ці роки від Адама. Но я впевнений, що Адам і Єва, коли згрішили, вони поплатились і вони зрозуміли ціну, яку треба було заплатити. Можливо, не до кінця, але вони зрозуміли, що цей контакт з Богом розірваний. Зараз про це ніхто не говорить. Цієї проблеми ніби нема, але вона є. І Біблія про це говорить. І Христос прийшов ради цього, щоб примирити нас з Отцем, щоб довести нас до тої цілі, до того раю, де буде Бог. І чудові слова говорить апостол Петро. 1 Петра, перший розділ, з 3 по 9. 1 Петра, перший розділ, з 3 по 9 віршик, говорить так. «Благословенний Бог Отець нашого Господа Ісуса Христа, великою милістю своєю Він відродив нас до нового життя, яке приносить живу надію завдяки воскресінню Ісуса Христа з мертвих. Це надія на нетлінну, непорочну, нев'янучу спадщину, що чекає нас на небесах. Ви, захищені силою Божою завдяки вірі своїй, знайдете спасіння, яке отримаєте в кінці світу. Радійте з цього. Навіть якщо зараз ви і страждаєте від різних випробувань, випробована віра ваша набагато чистіша і коштовніша від золота, яке все ж таки тлінне, хоч і вогнем випробовується. Та коли з'явиться Ісус Христос, бездоганна віра ваша заслужить похвалу, славу і честь. Хоча ви й не бачили Христа, але ви любите Його. Навіть якщо ви зараз не можете побачити Його на власні очі, ви віруєте в Нього і сповнюєтесь невимовною славною радістю. Ви досягнете мети своєї віри – спасіння душ ваших. Що це означає? Це означає, що ціль Ісуса Христа, сама головна ціль для нас – це не матеріальне, І ці блага, які Бог посилає, це лише знаки, що Він з нами. Можливо, для якоїсь людини треба, Бог благословляє, щоб наблизити її до себе, щоб в неї було більше часу. Можливо, благословляє якоюсь роботою. І людина має час вільно спілкуватись з Богом, вона може приходити, навчатись. Для когось це, можливо, треба чогось лишити. Ці всі знаки, вони Бог посилає, випробовує нас не для того, щоб нам щось навредити, а щоб закінчити ту ціль, яку Він почав. Щоб довести нас там до неба, до Бога, оце примирення, щоб воно произошло. Ці всі матеріальні блага, які в нас є, вони тимчасові. Це не головна ціль, це не для того приходив Христос, щоб нам тут було добре. А якщо нам тут добре, це лише маленький прообраз, що нас чекає впереді. На цьому зупинятись нерозумно. Тому сьогодні для нас питання відкрито. Якого хліба я прагну, духовного чи тілесного? Якщо я сьогодні слідую за Христом, то чому я слідую? Тому що мені потрібне Христове, чи тому що мені потрібен сам Христос? Я пам'ятаю, у мене друг є такий, і він дуже такий цікавий, і в нього цікаві такі бувають вирази. Но вони мені так запам'ятались, він сказав одну таку річ, каже, якщо б мені Христос сьогодні прийшов до мене і сказав так, так не може бути, Біблія нам говорить, а він каже, якщо б Христос сказав, прийшов, каже, зараз в раю нема місця для тебе і для мене. Треба піввічності перекантуватись в аду. Звучить страшно, казалось би, да? Але він каже, я з радостю піду з тобою, Христос. Тому що там, де Христос, там буде рай. Якщо Христос буде в аду, там буде рай. Ад – це коли Бога нема. Саме страшне для людини – це коли Бога не буде поруч. Тому мені важливо не те, що Бог дає, а там, де є Христос. Я туди теж піду. Без проблем. Тому сьогодні ми будемо зараз молитись, і 100% є за що дякувати Богу. Але будемо дякувати і просити Бога, щоб Бог показав нам в нашому житті, з якими мотивацією я слідую за Ним. Чи я просто хочу, тому що мені приємно бути в спільноті християн, там, де всі вітаються, ніхто поганих слів не говорить. Я йду за Богом, тому що Він щось дає мені, лише й за того йду. Чи я йду іменно за Христом. І мені не важливо, які сьогодні обставини в моєму житті. Я вірю, що Христос є зі мною, і мені добре. В мене від цього радість, любов до ближнього, мир і спокій. Давайте будемо провіряти наші серця, давайте будемо говорити до Бога, просити Бога, щоб Він нам показав, якщо в мене є десь таке в житті, щоб дав сили і розуміння, чому я слідую, щоб в нас були правильні принципи, правильні пріоритети в житті. Давайте будемо молитись, дякувати Богу. Амінь.